Ми сьогодні на огляді будинка у Ворзелі з ремонтом. Це в нас коридор, лічильник по електриці, інтернет. Тут ми можемо розмістити прихожу. І продовження нашого коридора, друга частинка. Дуже цікаве планування. Тут велика гардеробна. Можна ще додатково поставити все дуже в світлих тонах. Ліс, зелень і світлий будинок. Ви прокидаєтесь вранці, сонечко світить, зелень, ліс, пташечки. І настрій у вас на цілий день хороший. Дуже хороший якісний ремонт. Люстра цікава. Тут у нас в кімнаті вихід на горище, виїзна драбина. Перша кімната. Далі у нас іде санузол, також все в світлих кольорах. Іде зеркало з підсвіткою. І якщо у вас зеркало мокре, то йде ще його обігрів. Дуже цікаве. Хороша марка. Великий умивальник. Дуже великі місткі шухляди. Техніка. Стиральна машинка, Bosch, електробойлер, душова кабінка. Все дуже світло, якісно, просторо. Далі в нас йде друга кімната. Тут у нас сад, тераса.
Кондиціонер можна розмістити, ще один додатковий. Далі у нас іде кухня-вітальня. У нас по всьому будиночку тепла підлога. Ось тут у нас гребінка або система регулювання теплої підлоги. Тобто ви можете регулювати, якщо вам потрібно відключити якусь кімнатку. Повністю по всьому будиночку у нас тепла підлога. Ось така велика у нас кухня-вітальня, дуже якісна техніка. Додатково у нас будинок на електриці, але є можливість підключення газу. Це додаткові кошти. Тут вже у нас висить індивідуальний газовий котел. Техніка Bosch. Дуже хороша, перевірена роками техніка. Посудомиючна машинка також Bosch. Велика, вмістка, духова шафа Bosch та варильна поверхня бошовська. Витяжка цікава, дуже великі вмісткі шафи, полочки, вбудований холодильник Siemens, морозильна камера велика. Зверху ще також додаткові полочки. Дуже цікава люстра. Все в світлих кольорах. Дуже затишно. Кондиціонер. І третя кімната. Погляньте, як цікаво, оригінально, авторський дизайнерський проект. Подивіться, яка краса. Природа, зелень. Дуже красиво, дуже хороша атмосфера, аура в будиночку. Тут у нас вихід на терасу.